Два. Ця дорога сюди люди на рибалку їздили. Зараз, звичайно, ніхто не їздить. Жужить. Ну, я якщо йшов посадку, з посадки відстрелююсь. Я показую вам. Це цивільна автівка. Ураження було саме в моторний відсік. Можливо, люди залишились живі. Частину машин звідси прибрали. Ця дорога така собі, кладовище. Там далі пікап. Розірваний на шматки, кабами валило, блядь. Таке собі. Удари FPV тут, воно де висить скрізь. Ця лента, блін, FPV-шна. Їзда, конечно, така собі. То потрібно їздити, понятне діло, но задоволення мало. Але мусиш їхати. Тут уже трави приріст, там раніше з БК машинка була. Розірвала на шматки. Тут так жорстко було. Це, походу, наша військова машина. Сейчас вроде вітер, но все равно літають. А, он, бачите, залишилось. Тут дах аж передню частину був. Ні, через кришу. Це все решта. Коротше, отак дрони змінили війну. І так, коли раніше тут відносно безпечно було, то зараз цього вже немає. Яка вона, блін, потужна потужність. Це ще на тій дорозі там машини. Ну, вони так розірвані, що не видно. Частково машини ми свої забираємо, стараємося. Я вам показував відео евакуації.
Птічка. Ну, краще заходить в посадку, забігати. І з посадки працювати, тому що він все одно залітає, б'є і намагається вторичними осколками ураження робити. Ось така собі історія. Не сильно. Це цивільна машина. Теж спереді. Їх насправді багато. Ну, хто забирає, хто вже згорівши, немає сенсу забирати. Тому якось так. Зараз трохи сильний вітер, тому трошки краще. Ну а взагалі Умєрови, блядь, Шмиголі потужні. Війну дронів просрали, треба доганяти. Це я вам показую для чого? Не для того, щоб ви боялись і тисячі моїх побратимів, а для того, щоб розуміли, що дрон — це дистанційна зброя. Бачите, капотик залетіло. Ну, кумуль. Може, осколок. Нема. Дрон — це дистанційна зброя, яка вбиває. І вбиває, на жаль, точно. Якщо артилерія, РСЗВ, міни там і так далі, то ще якось можна, вон бачите, теж. То з цими речами тут досить складно. Який би ти там фахівець не був, тактикульний, не дай Боже тебе застать десь в полі, то буде тобі кирдик. Отака вона, блядь, потужна потужність. Коротше, лади. Я пішов по своїм, а ви по своїм.